В цьому відео розкажу про світло для фотографа. І це буде порівняно коротке відео. Тут я розкажу про те, які бувають види світла і для чого їх треба використовувати. І перше, з чого я розпочну, це звичайно натуральне світло від сонця. Воно має найкращу якість самого світла, і це вважається еталоном якості світла. Ну і в принципі воно має супервелику потужність. Для більшої зручності світло від сонця можна коригувати, наприклад, відбивачем. За його допомогою можна направити світло так, як вам потрібно для фото. Або, використовуючи розсіювач, який йде всередині стандартного відбивача, можна світло розсіяти, щоб воно було набагато приємнішим і не було занадто різким. І кольорова температура під час зйомки зі світлом від сонця буде відрізнятися в залежності від часу доби. Вдень воно буде по одному, ввечері буде світло виглядати трошечки синішим. Отже, далі штучне світло. І в принципі це може бути як доступне світло на вулиці від ліхтарів, вітрин або чогось такого, або це може бути спеціальне світло для зйомок. І спеціальне світло для фоток можна розділити на, скажімо так, два типи. Це постійне світло, може бути, наприклад, якісь лед лампи, ліхтарі, постійне світло в студії, або це може бути імпульсне світло, це спалахи та також студійні спалахи. І можна сказати, що всі ці типи світла, вони підходять для різних задач. Постійне світло, воно більш зручніше для новачків, тому що з ним більш наглядніше видно, як освітлено об'єкт зйомки, як зараз у відео, наприклад. І в принципі воно може бути різне. Як варіант може бути ось такий світлодіодний меч, тут доволі велика, скажімо так, площа випромінювання світла, і воно зразу дає доволі м'яке гарне світло. Це може бути, наприклад, ось така невеличка світлодіодна панель, в якій ми можемо регулювати яскравість та кольорову температуру від більш теплого світла до такого холодного світла. І тут яскравість. Або це може бути навіть ось така зовсім маленька панель, яку на магніті можна прикріпити до якоїсь металевої поверхні, та за допомогою, скажімо так, різних режимів, тут є режим ар джі бі, можна підсвітити будь-яким іншим кольором для того, щоб додати трошки якоїсь такої цікавинки для фотографії. По постійному світлу слід пам'ятати, що в дешевих приладах не завжди дуже хороша якість світла. Вона може дуже бути поганою, і об'єкт зйомки, наприклад, обличчя людини, може, наприклад, бути більш зеленішим, більш фіолетовішим. Це залежить від того, яка якість самого світла. Що це таке? сі ар ай – це Color Rendering Index, тобто це якби цифровий індекс, який вказує, наскільки якісне світло, і цей індекс стосується до білого світла. Він показує, власне, його якість. При виборі постійного світла потрібно звертати увагу на те, щоб цей сі ар ай був не вісімдесят, наприклад, а дев'яносто хоча б, або дев'яносто п'ять. Це взагалі було б добре. І також є різні ар джі бі лампи постійного світла. В принципі, там немає різниці по сі ар ай, воно просто світить одним кольором, грубо говоря.
І там потрібно дивитися просто типу на потужність цього світла. І зазвичай такі компактні прилади, вони не мають в собі дуже багато потужності. Це може бути, наприклад, чотири, п'ять, там, вісім ват. Хоча все ж таки бувають і варіанти на сорок ват. І в цілому таке світло можна використовувати, наприклад, в темному приміщенні або на вулиці, для того, щоб можна було підсвітити модель і зразу бачити, який буде результат. Тобто можна використовувати його там, де не треба дуже багато потужності. І якщо говорити про високу потужність, це може бути постійне світло студійне, там уже більш висока потужність, власне, яка може бути, наприклад, там шістдесят, сто, двісті ват. Воно в основному буде використовуватися вже для зйомки відео, тому що це, власне, світло для відео. Хоча його, в принципі, теж можна використовувати для фото, для того, щоб зразу бачити, який буде готовий результат. І використовуючи більш потужне світло, можна трошки по-іншому поміняти налаштування в камері, для того, щоб якість була більш краща. Ще слід пам'ятати, що використовуючи постійне світло для зйомки в доволі, скажімо так, темному середовищі, коли збільшувати час витримки, об'єкт може бути доволі розмитим. Далі спалах, тобто імпульсне світло. І спалах – це найкраще світло для фото. Воно більш потужніше, ніж будь-яка світодіодна панель, а також навіть потужніше, ніж студійне світло постійне. І ще, використовуючи спалах, при, в принципі, будь-яких витримках ваш об'єкт зйомки буде заморожений в кадрі. І кольорова температура спалаху фіксована. Його не можна просто так взяти, покрутити і щось поміняти, на відміну від панелей, де можна покрутити і поміняти більш жовтіше або більш холодніше. Але використовуючи різні всякі насадки, типу як в мене ось така, скажімо так, наклейка на липучці, можна зробити температуру спалаху більш теплішою або більш холоднішою. Якщо по якості світла, то спалах має набагато більш краще, якісніше світло, ніж будь-яке постійне світло. Ще за допомогою, скажімо, цього модифікатора, цих липучок, можна поставити сюди всередину, наприклад, там зелений, червоний або синій гель, і спалах буде давати вам зелене, червоне або синє світло, але набагато-набагато потужніше, ніж постійне світло. І зазвичай під час зйомки спалах використовується дистанційно. Наприклад, ось в мене ось такий звичайний стандартний спалах, і до нього можна підключити ось такий безпроводний синхронізатор. Цей синхронізатор ставиться на камеру, підключається, власне, і з його допомогою можна активувати спалах, який знаходиться десь далеко, наприклад, ось в такому якомусь софтбоксі. І, в принципі, це доволі зручно. Розмір випромінювання самого спалаху дуже маленький. Використовуючи софтбокс, спалах дає дуже приємне таке яскраве м'яке світло, і це доволі гарно виглядає в кадрі. Ми можемо використовувати цей самий синхронізатор для того, щоб змінювати потужність спалаху, який знаходиться всередині софтбокса. Ну і використовуючи спалах, ми маємо більше потужності, і це дозволяє нам використовувати його навіть вдень на вулиці, для того, щоб досягнути різних, скажімо так, творчих задач. Про кожну з цих штук для світла я планую зробити нове окреме відео, так що обов'язково підпишіться, щоб його не пропустити. І, в принципі, на цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Дуже буду вдячний вам за підписку на мій канал, тому що це мотивує мене робити нові цікаві відео. Може, чимось допоможу. Дуже буде круто, якщо це відео комусь чимось допоможе. Якщо у вас виникли якісь питання, сміливо пишіть коментарі, що вам не зрозуміло. Постараюся на них відповісти. На все добре.